Вадік, ти знімаєш? Холодно, просто капець. Але знаєте, що мене тішить, що сонечко світить. Привіт, знову на зв'язку компанія iSolar. Позаду мене дуже крута сонячна електростанція на 110 кВт. Вона незвичайна. А чому вона незвичайна? Тому що нашому клієнту ми підключили активного споживача. А активним споживачем. Коротше, зараз я вам все розкажу, хто такий активний споживач. Дана сонячна електростанція на 110 кВт загальної потужності. Використали 200 одиниць фотомодулів бренду JA Solar 550 Вт. Інвертор Solis на 110 кВт. А далі розкажу вам про активного споживача. Активним споживачем називають тих, хто має установку для генерації чи зберігання електроенергії, які можуть використовувати її як і для власного споживання, так і для продажу в загальну мережу. Простіше кажучи, це не тільки той, хто використовує електроенергію, а ще й виробляє її сам. Компанії чи приватні домогосподарства, які мають статус активного споживача, можуть продавати надлишок електроенергії за допомогою механізму нетбілінгу, або, як його називають ще, самовиробництва. Тобто, коли сонячна електростанція виробляє більше кіловат, ніж вам потрібно, ви можете надлишок продавати за механізмом нетбілінгу і отримувати за це кошти. Все дуже просто. Щоб скористатися механізмом, потрібно мати сонячну електростанцію та укласти договір купівлі-продаж електроенергії з енергопостачальником. Отримувати окрему ліцензію на виробництво електроенергії активний споживач не повинен. Компанія iSolar допоможе вам в оформленні договору купівлі-продаж електроенергії та реалізації електроенергії на кожному етапі. З вас заявка, з нас допомога, супровід та консультація. iSolar – світле майбутнє. Як ви бачите, одні фотомодулі в нас стоять ось так, другі стоять ось так. А знаєте, чому це? Це ви мені маєте сказати. Хто напише правильну відповідь, чому саме таке розміщення наших фотомодулів, отримає подарунок. От таку футболку або худі від компанії iSolar. Підпишіться на канал, ставте вподобайки, поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити.